Фестиваль «Схід-рок» бере свій початок з липня 2013 року. Для його проведення обрали фортецю 18 століття «Круглий двір». Колись її використовували як амфітеатр, тому музика, яку грають там, має більш приємне звучання, ніж на відкритих майданчиках. Ця пам'ятка архітектури стала символом фестивалю і зображена на його логотипі. Так було раніше. А 1 березня до Тростянця трьома колонами зайшли російські окупанти, зайняли місто і почали його руйнувати. Не обійшли увагою і круглий двір, знісши танком його ворота. 27 березня Збройні сили України звільнили Тростянець від ворожих військ. Руйнування, нанесені його інфраструктурі, потребують значних фінансових витрат. Тому фестиваль «Схід-рок» вирішили провести у квітні і зробити його віртуальним і благодійним.
Приємно, що наші партнери, це магазини «Аврора», відгукнулись також на цю ідею. Вони запропонували свій майданчик, це 800 магазинів по Україні в аудіоформаті, на, так би мовити, на їхньому майданчику провести цей віртуальний фестиваль. На кожен день буде сформований, так би мовити, лайнап, який буде вмикатися в мережі магазинів «Аврора» в аудіоформаті. Також цей лайнап буде транслюватися на сайті фестивалю.
Щороку, крім двох останніх, коли фестивалити завадила пандемія коронавірусу, на «Схід-рок» з'їжджалися понад 20 гуртів, 3-4 з них іноземні. Серед виконавців, які гратимуть на благодійному фестивалі цього року, гурти The Hardkiss, Антитіла, Без обмежень, Воплі Відоплясова, Тартак, Піанобой, Скрябін, Фіолет, Бахрома, Сергій Бабкін. Список виконавців може поповнитися.
Дорогенькі, вітаю!
Раніше ми з вами часто зустрічались на різних концертах та гучних рок-фестивалях по всій країні.
І зараз ми живемо з вами в абсолютно іншій реальності.
В реаліях війни, в реаліях смерті.
Нищення домівок українців російськими окупантами.
Місто Тростянець, що на Сумщині, було захоплено із перших днів війни.
Місто зараз дуже сильно зруйноване російськими окупантами, дуже сильно постраждало населення.
Але я пам'ятаю і знаю інший Тростянець.
Розкішні парки, розкішний палац, фестиваль «Схід-рок». Нас там так нереально приймали.
За роки існування у фестивалю сформувалося своє коло шанувальників, що щороку чекають зустрічі один з одним та з улюбленими музикантами. Не збираються пропускати «Схід-рок» вони і цього року.
Я був там мінімум 5 разів, наскільки я пригадую. Це щоразу, це неймовірні вихідні, це запальна музика. Найголовніше – це люди і атмосфера, які є на цьому фестивалі. Ти зустрічаєшся з людьми на Схід-році раз на рік, з якими ти потім можеш в Сумах і не бачитись.
Я вирішив цьогоріч підтримати фестиваль «Схід-рок», тому що, по-перше, я вважаю, що ми повинні усі, хто має змогу, допомогти місту, цьому прекрасному Тростянцю, відновитися після страшної окупації.
Тростянець був, є і завжди буде найфестивальнішим містом Слобожанщини та й взагалі України. Фестиваль «Схід-рок» кожного року проходив в нашому місті. Він об'єднував людей, об'єднував музикою, душею і завжди відкривався повністю і дарував людям музику, драйв і рок-н-рол.
Кожному, хто купить такий квиток, ми обов'язково по завершенню проекту напишемо, подякуємо за допомогу, відзвітуємось про те, скільки було зібрано коштів, на що вони плануються витратитись. Запропонуємо, звичайно, певні бонуси, які вони зможуть потім використати будь-коли на наших офлайн проектах.
Віртуальний квиток коштує від 100 до півтисячі гривень. Усю суму, зібрану від продажу квитків, перерахують Тростянецькій громадській організації Центр європейської інтеграції Слобожанщини і спрямують на гуманітарну допомогу Тростянцю. Сам фестиваль почнеться 9 квітня о 18 годині.
Як квіти сталеві ростуть із глини. Ми сподівались від бруду вимитись, за руки взятись і вийти. Ти вибач, я більше не буду з бруду ростити сталеві квіти. Посеред стиглої ночі транслюють, буду ростити сталеві квіти.